І щойно український президент завершив виступ у Конгресі США. Він другий за історію незалежної України, кому надали слова перед американськими сенаторами і конгресменами. Його там зустріли оплесками і неодноразово переривали виступ, аплодуючи стоячи. Петро Порошенко закликав Сполучені Штати не залишати Україну наодинці з ворогом, підтримати в боротьбі за демократію і надати Україні особливий статус партнера, не члена НАТО, і продовжити санкції. Згодом ми покажемо вам цей виступ, а зараз думки американських сенаторів і конгресменів, до яких звернувся Порошенко, які ми зібрали напередодні.
Конгресмени, які підтримують нашу державу ще до візиту Порошенка, заявили журналістам з «Голосу Америки», сподіваються, що виступ українського президента у Конгресі пришвидшить надання допомоги Україні.
Я підтримала законопроект, який передбачає надання Україні військового спорядження та озброєння, які вона потребує для захисту. Українська група підтримки у Конгресі зареєструвала відповідний законопроект.
Американські законодавці саме сьогодні, після промови Порошенка, планують поставити на голосування законопроект про нові санкції проти Росії і про допомогу Україні. Це дозволить американському президентові надати нашій державі протитанкове озброєння, зброю і амуніцію для військових, радари, далекоміри, обладнання для наведення безпілотників та комунікаційне обладнання. На це американці готові виділити 350 мільйонів доларів.
President of Ukraine, Poroshenko, is addressing the session of Congress, basically addressing the American people and the world.
Президент Порошенко звертається не просто до Конгресу, а до всіх американців, до всього вільного світу. Водночас ми хочемо показати свою рішучу підтримку українському народу, який зіштовхнувся із російською агресією.
And yes, it's a critical moment. It shows our strong support for the independence of Ukraine.
Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер каже, є нюанси, які досі зупиняли конгресменів, але і він схиляється до того, що Україні треба допомагати вже і не лише санкціями проти Російської Федерації.
Тут є низка нюансів. Якщо Захід почне озброювати Україну, як відреагує Росія? Чи це призведе до ескалації напруженості, чи надішле Росія ще більше військ до України? І це серйозні занепокоєння. Але мені здається, що якщо Захід і США допоможуть Україні захистити себе, це може утримати Росію від подальшої ескалації, від поновлення бойових дій.
Українські політологи теж висловлюють сподівання, що Україна таки отримає, якщо не сьогодні, то ближчим часом від США статус стратегічного позаблокового союзника. Євгенія Мотрич, програма «Вікна», СТБ.